Місто Комітернівськ – епіцентр аграрних проблем Одещини. Тут позитивно сприйняли ідею Олега Тягнибока очистити місцеву владу шляхом люстрації. Як кандидат у президенти України, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» наголошує: при владі старі кадри, вони далі експлуатують українське село.
Тих всіх, які колись, як то кажуть, білий хліб з ікрою жували і зараз їм не є зле. Або з другого боку, це є, власне, оті представники цієї старої еліти. В нас не відбулося зміни влади, а відповідно не відбулося зміни системи влади.
Не відбулася вона й на Одещині, стверджує Тягнибок. У аграрному Комінтернівську все приватизовано колишніми чиновниками. І земля, і узбережжя водойм. Люди скаржаться, приватна охорона не підпускає мешканців до води. Тим часом жоден бізнесмен не взявся за вирішення проблеми питної води.
Сама головна проблема – це питьева вода, конечно. Це сама основна проблема, питьева вода. Во-первых, то, що її не хватає, це перше. У нас аж свердловини, глибина свердловини 100 метрів, 100-110 отак ось. Ну, кроме цього, що добувається питьева вода, вона технічна. В паспортах на скважину написано, вода технічна, потреблять її воду неможливо.
Ну ясно, що її не можна.
Хоча рядом знаходиться город-герой Одеса, в якої Дністровська вода, ну, Комітернівський район почему-то не поступає. Це все частный сектор, да, от комунальні будинки.
Державні установи антинародні, емоційно вигукують люди. Молоді тікають на заробітки світ за очі, старі не можуть знайти правди у судах.
Один раз визвала суддя і спросила мене, а чого я її не подав якісь сущі документи. Були, значить, у мене свідетелі старші мене і все таке. І мені каже, що вона мені відказує. І от я скільки куди не ходжу, от, все, і мені ніхто не допомагає. Щоб я істинно, я вважаю, я людина заслужив якісь льготи, тому що я ж говорю, не вчився, а працював на цю бандюгу комуністичну.
Олег Тягнибок закликає мешканців Одеської області саботувати продаж стратегічних об'єктів. Одеське повітря коштує 5 гривень, як сувенір, а стартова ціна Одеського припортового заводу – 4 мільярди гривень, іронізує він. Стратегічне підприємство, яке має технологічні можливості отримувати скраплений газ із Перської затоки, може потрапити в руки гендлярів.
Усі стратегічні підприємства мають бути у державній власності. Хто би зараз не приватизував це підприємство, я переконаний, що рано чи пізно воно опиниться в руках російського «Газпрому», як тієї структури, яка фактично буде зацікавлена не в розвитку Одеського припортового заводу, а в знищенні. Тоді наші люди не будуть мати роботу, тоді Україна втратить можливості енергетичної незалежності і використати це підприємство для укріплення себе як транзитної держави.
Натомість в Одесі панує п'ята колона, вважає Тягнибок. Вона відкрито веде антиукраїнську пропаганду у місцевих ЗМІ, насамперед на телеканалі АТВ. Це загроза суверенітету України.